Чистий четвер відзначають сьогодні християни східного обряду по всьому світу. На богослужіннях у цей день віряни згадують одну з найважливіших євангельських подій – таємну вечерю, на якій Христос омив ноги своїм учням, показавши тим самим приклад братської любові і смиренності. Ганна Бока у Страсний четвер зараз у Єрусалимі, маємо змогу з нею поспілкуватися. Аню, яка атмосфера зараз на Святій Землі? Поділися з нами настроєм, будь ласка.
Вітаю, Єгоре. Буквально з годиною тому, як завершився традиційний обряд омовіння ніг, як спомин того, що Христос зробив на Тайній вечері. Патріарх Єрусалимський після завершення божественної літургії перед храмом гробу Господнього омивав ноги дванадцятьом священнослужителям, які символізують собою дванадцятьох апостолів. Подивитися на це з'їхалися паломники з усього світу. Щоправда, цього року людей не так багато, як зазвичай. І, зокрема, дуже мало приїхало цьогоріч українців. І місцеві торгаші, і наші земляки, які все ж таки добралися до святих місць, кажуть, через скруту мало хто міг дозволити собі таке свято Великодня в Єрусалимі.
В тому році було більше народу, а в цьому році дуже мало з України, оскільки ми запитуємо людей, багато з Росії, з Греції, а з України дуже мало.
Ну, ми теж економимо, зложуємо, щоб поїхати раз в рік. Раз в рік. Ми не їмо м'ясо, як люди їдять, їдуть на Канарські острова, а ми кожну копійку зложуємо, щоб поїхати на святе місце, молитися за Україну, за всіх людей.
Поки в старому місті люди в гарному настрої, в очікуванні свята, у поліцейських кипить робота. Кількість силовиків, що стежать за порядком у самому центрі Єрусалима, до Великодня збільшують із сотні до тисяч. Основні помічники поліції у роботі – це високі технології, триста шістдесят камер відеоспостереження. Вони розташовані буквально у всіх можливих закутках, на всіх туристичних об'єктах, святих місцях і дають можливість поліцейським пильно приглядатися буквально всюди, що приховано від звичайного людського ока. Не бачать туристи і поліцейських у цивільному, але їх у натовпі працює багато. Так нам пояснили у прес-службі.
Тут, видите, практически везде вот, э, стоят видеокамеры. Наблюдать онлайн и наблюдать уже после того, как э, если какое-то произошло происшествие. Довольно высокий процент э, раскрытия у нас благодаря вот технологии.
Утім, попри посилені заходи безпеки в Єрусалимі, це не зупиняє нових нападів. Так, учора на північному під'їзді до міста ізраїльські поліцейські при спробі теракту застрелили двох палестинців. <coughs> Перепрошую, чоловіка та жінку. Утім, про попереджені теракти тут місцеві і туристи дізнаються лише з новин. Зовні панує атмосфера спокою і люди у передчутті свята. Студія.
Так, спасибі, Аню. Ганна Бока зустрічатиме Великдень, очевидно, на Святій Землі, у Єрусалимі, і про все нам повідомлятиме. Спасибі тобі.